Раки, привіт, мої золоті, рада вас вітати. Подивимося, ким буде дві тисячі двадцять п'ятий рік для вас. Відео можна дивитись і по сонцю, і по асценденту. Розпочинаємо ми прогноз із ваших особистих енергій на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Яка краса. Предки і дух природи. Рік у вас буде пов'язаний з, мені хочеться сказати слово вшанувати предків, але прям речення <laughs> вшанувати предків. Ця карта тут про те, що, щоб ви пам'ятали і шанували своє коріння. Можливо, більше спілкувалися з своїми рідними і з дорогими вам людьми. А дух природи – це про не лише єднання з природою, там більше бувати в якихось місцях, там, де вам подобається на природі, це і про віднайти таку внутрішню силу в собі. Шикарні енергії, такі красиві, зелені. Зараз ми подивимось по всіх сферах життя для вас, яким буде ваш дві тисячі двадцять п'ятий рік. В плані особистого життя, кар'єри і фінансів. В плані особистого життя. Дев'ятка чаш. Прекрасно. Для тих, хто в нас наразі самотній з раків. Так, туз чаш, двійка пентаклів, двійка жезлів, туз мечів. Ага. У вас тут проходить багато знайомств. Багато знайомств і навіть, знаєте, нове кохання, закоханість, відчуття гармонії, щастя. І це, ви знаєте, стосується не лише інших людей, а того, що вам нарешті комфортно з собою. Ви, можливо, пропрацювали якісь свої колишні стосунки. І зараз ви будете сконцентровані лише на гармонії, на тому, щоб ваші майбутні стосунки були гармонійними. Ви тут насолоджуєтесь собою. Десятка пентаклів. Для когось навіть може бути одруження, дев'ятка пентаклів. Да?
Для чоловіків ще зустріч з королевою чаш, імператриця. Да, тут для жінок стосунки можуть перейти в більш серйозне русло. Тут можна одружитися, тут можна стати мамою, тут все, що ви захочете. Куди ви виберете рухатись, туди й буде. Якщо ви будете просто насолоджуватись собою, кайфувати від спілкування, там, флірту, будь ласка. Якщо ви виберете для себе більш серйозну дорогу, ви спокійно знайдете партнера для того, щоб йти по життю. Прекрасно. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках, яким ваш рік буде? Так. Тут жіноча енергія більш в такому підвішеному стані. Тут хотітиметься, хотітиметься зберегти все, як є. Обидва союзи. Один, можливо, заради грошей, інший заради пристрасті. Ось, будь ласка. Да, тут буде від вас тільки залежати, чи далі ви будете продовжувати в цих двох союзах перебувати, чи по карті Шут вийдете з них обох. Але наразі те, що я бачу, ви в задоволеній ситуації, вам подобається, ви не плануєте виходити з любовних трикутників. Єдине, що тут може бути, це вийти з любовного трикутника, щоб стати дружиною. Або чоловіком, да, щоб узаконити стосунки. Ну, таке може бути. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах, як для вас відіграється. Двійка пентаклів, шестірка чаш. Так, у вас тут іде, ого, крутяк, дивіться, туз жезлів, туз пентаклів. Для вашої пари дуже класний період. Тут може проходити, хто хотів, і вагітність, і одруження, і знайомство з батьками, там, з рідними, близькими друзями вашого партнера, якщо ви ще не знайомі. Також тут можете знаходитись трохи в такому стані вибору або поєднувати ідеї про те, чи вам потрібно залишатись там, де ви є. Ну, шестірка чаш – це про те, що ми дивимося в минуле, да, така ретроспектива. Чи, можливо, рухатись кудись вперед. Також можете думати про навчання ваших дітей, школи, університети, теж як варіант, куди б вам краще було направити ваших дітей. Ну, буде у вас якийсь вибір, вибір стосовно перспектив вашої пари.
Чи залишити те там, де складно і важко, чи рухатись кудись в нову, в нову частину, да, вашого життя. Про що я говорю? Це про знаходження нової роботи, можливо, реалізації себе в творчості, так само і ваш партнер. Це про те, щоб знайти нових друзів або заручитися допомогою людей, які вас люблять і підтримують. Тут ви очікуєте на результат ваших дій. Да, мені, мені подобається ваша перспектива, вам просто потрібно бути трохи більш комунікабельними. Більше йти на зв'язок, більше спілкуватися, більше, можливо, виходити трохи із своєї мушлі. Да? Але перспективи у вас тут чудові. Все, чого ви хотіли, буде збуватися. В плані роботи жриця. Хм. Для тих, хто наразі у нас не працює, про що тут йдеться? П'ятірка жезлів, суд, король чаш. Тут у вас з королем чаш може проходити конфлікт, який ви прагнете, хотітимете завершити, закрити мирним шляхом, щоб не доводити це до суду. Можливо, це там питання аліментів і так далі може підніматися, наприклад, або розлучення. А, і ви тут вийдете переможцем. По королеві Пентаклів, яку я тут бачу, по фінансах у вас тут все буде в порядку. А загалом карта жриця – це про таємне, це про приховане, це про те, що ви, можливо, знайдете собі якесь цікаве хобі, яке ви зможете реалізувати потім фінансово. Це може стосуватися, зокрема, езотерики, якщо вам це питання цікаве. Або просто будувати плани на якесь працевлаштування ем, тихо, да? Тобто не сповіщаючи людей про те, що ви собі задумали. Для тих, хто в активному пошуку роботи. Імператор, шестірка пентаклів, трійка пентаклів. Тут знайти роботу, тут жезлів на фоні, клас, активно дуже знайти роботу. Вам в цьому може допомогти якийсь чоловік, імператор, він це для вас зробить тихо, таємно. Тобто десь якось про вас може замовити слово або допомогти вам, і ви знайдете роботу. Це класно. І що важливо, по тузу жезлів ця робота вам буде подобатись. Гарні перспективи.
Для тих, хто вже працює, але по найму, як у вас тут колісниця, шестірка пентаклів, король пентаклів. Тут з подачі короля пентаклів ви можете думати про те, щоб рухатися далі в плані вашої роботи. Це або кар'єрний ріст, якщо у вас є така людина, от король пентаклів, людина, яка до вас ну, благосклонна, яка вам може допомогти в чомусь або десь підказати, то вас тут можуть просунути по кар'єрній сходинці. А ще це може бути бажання працювати на себе або змінити професію по карті Маг, навчання чомусь новому. Якщо в цьому ключі ми будемо розглядати, то да, з вашої старої роботи ви звільнитесь. Так, але будете тримати це до останнього в таємниці. Для тих, хто в нас є фрілансером, туз пентаклів, лицар пентаклів, лицар жезлів. Тут до вас спішать якісь великі фінанси. Головне, щоб ви їх правильно оподаткували. В якому сенсі? Жриця – це про приховане, це про таємне. Будьте обережні, можливо, вам потрібен хороший бухгалтер, знову ж таки, але я бачу у вас фінансову стабільність, я бачу, що ви ростете в своїй справі, плюс ви можете багато вкладати в себе як фрілансера, як в майстра своєї справи. І ви тут швидко просуваєтесь, тобто багато якихось нових ідей, ви починаєте їх втілювати. Десь, можливо, піддивляєтесь за конкурентами і пробуєте щось таке більш глобальне створити, але я бачу тут прихід великих фінансів. Для тих, в кого свій бізнес. Ой, полетіли, полетіли мої карти. Так далеко полетіли, <laughs> я вам скажу. Так. Тут може йти бажання трохи відійти від бізнесу або залучити ваших рідних чи близьких людей в допомогу вам. Але я бачу у вас тут бажання відпочити або зайнятися чимось більше для душі і найняти підрядчиків, які б вам закривали якісь потреби. Можливо, найняти ще нових людей, стажерів, або поміняти трохи концепцію, щоб до вас, у вас з'являлось більше молодих клієнтів, нових клієнтів.
Так. Загалом чудові перспективи. Просто, знову ж таки, по жриці будьте обережні з податками, з цими, цими питаннями, щоб у вас все було в порядку з документацією. Фінанси. По карті Світ. Це великі фінанси, це можливість багато заробляти, це можливість вийти на новий фінансовий рівень. Для когось це отримання більших фінансів через переїзд або через іноземні мови, через спілкування з іноземцями, через знайти свою стихію, знайти свою професію, в ній розвиватися. Мені подобається ця карта, вона така наповнена, тобто тут я не бачу у вас проблем з фінансами. Да, у вас тут все в порядку. Це можуть бути ще великі покупки, великі витрати, такі серйозні. Ну, там, де великі витрати, там і великі доходи. Давайте ми з вами подивимося пораду вам на дві тисячі двадцять п'ятий. Так, позбутися. Ага, releasing – це е, позбутися чогось, позбутися. Patience – це бути терплячим, і protection – це е, захищати. Можливо, вам в чомусь доведеться позбутися терплячості і почати діяти так от напролом. Захищати свої інтереси, інтереси своєї сім'ї. Не чекати на те, що вам щось десь дадуть, а самим приходити і брати. Позбутися, можливо, якоїсь надмірної скромності чи невпевненості в собі, а стати навпаки максимально сфокусованим на собі, на своєму житті. Не завжди потрібно бути терплячим, не завжди потрібно чекати до останнього, поки розберуть та, все найкраще, а вам що залишиться, то залишиться. Приходьте й беріть найкраще самі. Прекрасно, мені подобається. Чудовий у вас тут розклад. На вихід із зони комфорту для раків, це однозначно. І оцей ем, дух природи від оракула, він, напевно, говорить якраз про те, що ну, в природі як виживає найсильніший, в природі ем, або пан, або пропав. Тому беріть бика за рога. <laughs> Що ж, люблю, цілую, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Пока-пока.